Яка випадкова подія повністю змінила ваше життя? Я прийшов на роботу у свій вихідний, думаючи, що у мене в той день є зміна. Її не було, але на роботі був завал, тому я залишився на кілька годин. Через це я зустрів свою подругу дитинства, яка переїхала за 15 років до того. Тепер ми одружені і маємо дітей. Я потрапив у деякі неприємності, будучи дуже-дуже п'яним. Коли я протверезів, я написав подяку людині, яка дуже допомогла мені у той момент. Він дружив з редактором місцевої газети, і йому здалося, що мій лист був написаний доволі непогано. Він запитав, чи може він показати мій лист редактору. Я відповів так і зовсім забув про це. Через кілька місяців до мене звернувся той самий редактор, щоб запропонувати роботу на неповний робочий день, тому що їм потрібно було когось там замінити. Відтоді я працюю в журналістиці. Зарплатня, звісно, жахлива, але мені подобається моя робота. Постукав у двері не тої кімнати в гуртожитку в коледжі. Хлопець, який відчинив двері, запитав, чи не хочу я зіграти з ними в карти. І я відповів: звичайно. У підсумку, завдяки цьому я зустрів дивовижну дівчину. Ми разом вже 25 років. Я впустила свій телефон з ліжка на підлогу, і екран із захисним склом повністю розлетівся. Це дивно, тому що мій телефон вже падав з великої висоти і зазвичай залишалися лише вм'ятини на захисному склі. У будь-якому випадку у мене немає ні телефону, ні грошей, щоб негайно його полагодити. Ні в кого з моїх друзів не було зайвого телефону, тому я вирішила запитати на Slack-каналі моєї тодішньої компанії, чи є у когось вільний телефон, який я можу позичити, щоб використовувати його лише для дзвінків і текстових повідомлень. Я була б дуже вдячна. Крім того, я переживала важкий розрив. Коротше кажучи, це був просто жахливий час. Отож, одна людина відповідає на мій крик душі та пропонує свій запасний телефон. Я поняття не мала, хто він і чим займається у нашій компанії. Ми ніколи не зустрічалися, тому що обоє працювали віддалено. Ми також працювали у різних відділах, тому між нами ніколи не було жодної взаємодії. Тож я була трохи збентежена, чому він запропонував телефон незнайомій людині. Але я вирішила, що він, напевно, дуже довірливий. Лол. У будь-якому випадку він відправив мені телефон, а через кілька місяців ми зустрілися особисто. Коротше кажучи, протягом наступних кількох років він спочатку став моїм найкращим другом, а потім і моїм коханим. Вперше в житті я дізналася, що таке здорове, щире кохання. Він є просто втіленням любові, і він продовжує дарувати мені її. Я виросла в аб'юзивному шлюбі, тому моє уявлення про кохання та стосунки було повністю спотвореним, але з ним мені так спокійно, іншого такого просто не існує. Я пам'ятаю той час і наскільки я була засмучена тим, що мені не тільки розбили серце, а ще й мій телефон повністю зламався через найменше падіння. І все це сталося всього за тиждень. Але зараз, озираючись назад, я Дуже рада, що мій телефон тоді зламався і що мій тодішній хлопець покинув мене. Інакше я просто не зустріла б кохання всього свого життя. Це схоже на романтичну історію кохання, про яку можна зняти фільм. Мій брат запросив на побачення дівчину, коли їм було по 17 років. Вони почали зустрічатися. Йому потрібна була робота, тому він почав працювати в компанії, де працювала вся її родина. Наступного року вже мені потрібна була робота на літо, тож вони влаштували і мене в ту ж компанію. Мені сподобалася робота, і я ще довго продовжував працювати в тій компанії навіть після того, як мій брат і та дівчина розлучилися. Я вирішив розвивати свою кар'єру у тому ж напрямі, тому в 21 рік влаштувався на роботу в іншому штаті і переїхав за 700 миль від дому. Тепер моя дівчина, усі мої друзі, мої хобі і загалом все моє теперішнє життя – все завдяки тому переїзду. Тож короткострокові підліткові стосунки мого брата кардинально вплинули на буквально все моє життя. Мого хорошого друга на смерть збила машина. Це змусило мене поглянути на своє життя з нової перспективи. А якби мене збила машина, чи був би я задоволений тим, чого досяг у житті? Відповідь була ні. Тож я продав усе, що мав, і з трьома валізами поїхав через усю країну до Нью-Йорка. Це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймав. Зараз я набагато щасливіший. Я зустрів кохання свого життя, і єдине, про що я шкодую, що не зробив це раніше. Порвав ахілове сухожилля. У результаті я впав у дуже-дуже глибоку депресію, звернувся за допомогою і почав терапію, яку проходив протягом 2 років. Це було того варте. Я зрозумів, чого хочу від свого життя і що я не хочу залишатися там, де я був. У мене була хороша робота, але невдовзі я переїхав до Сан-Дієго, знайшов ще кращу роботу, і тепер я набагато щасливіший. Мені було 10 років. Моя мама померла від раку за 3 роки до того, тому останні 3 роки я жив зі своїм батьком-наркоманом. Ми стільки разів переїжджали, і я стільки разів змінював школу, що збився з рахунку. Останнім місцем, де я жив зі своїм батьком, була квартира над гаражем у маленькому містечку, яку ми орендували у якоїсь 80-річної жінки. Оскільки в тому віці на мене усім було байдуже, я робив майже все, що хотів. Я залишався на вулиці до самого ранку, катаючись на велосипеді та гуляючи з друзями в небезпечних районах міста. Я був визначенням неслухняної дитини, яку нічого не хвилює. Моя життєва ситуація була жахливою. У мене не було одягу, який би мені підходив, тому що у нас не було на нього грошей. Я регулярно прогулював школу, провалив усі предмети і тому сильно відставав. Моєю ранковою рутиною було прокидатися, коли мені заманеться, їхати через усе місто на велосипеді, заїжджати в продуктовий магазин, гуляти, а потім їхати назад. Мій тато був винен гроші усім навколо, навіть місцевим наркоторговцям, які час від часу з'являлися біля нашого будинку.
Вони стукали в двері, кликали мого тата, і мені доводилося відповідати за нього, кажучи, що він на роботі або ще десь. У той час у мене насправді не було нікого, на кого можна було б покластися, окрім хіба що мого старшого брата, який на той час не мав уявлення про те, в яких умовах я живу, оскільки йому було лише трохи за 20. Одного разу я прокинувся близько 10 ранку, і коли я збирався йти до школи, я вирішив вийти через вхідні двері, а не через чорний хід, як я робив зазвичай. Я ніколи не користувався вхідними дверима, бо боявся, що якийсь наркоторговець стоятиме там і шукатиме мого тата. Ну, з певних причин я вирішив скористатися вхідними дверима, і як тільки я відчинив їх, я побачив перед собою місцевого шерифа з двома іншими хлопцями. Я подумав, що вони прийшли через мої прогули в школі, але виявилося, що вони збиралися виселити нас, тому що мій тато погрожував цій 80-річній жінці та не платив орендну плату. Шериф запитав про мого тата і чи може він зайти всередину, на що я відповів: звичайно. Він побачив, в якому стані наш будинок і в якому стані я, і запитав, чи можу я зв'язатися з кимось із рідних. Першим, хто прийшов на думку, був мій старший брат, який приїхав вже через півгодини після телефонної розмови з шерифом. Він з'явився, подивився на мене і сказав: «Збери свої речі та поклади їх у мою машину, ти більше не будеш жити з татом». Я відчув величезну радість, коли він це сказав, і миттєво переніс свої речі з будинку в машину. Я жив із братом протягом наступних кількох місяців, поки він не зв'язався з сестрою моєї мами, яка взяла наді мною опіку. Вона так багато зробила, щоб змінити моє життя. Вона відправила мене на терапію і створила для мене безпечне та нормальне домашнє середовище. Зараз я одружений, маю дружину та дитину, маю стабільний шестизначний дохід, живу за кордоном і до біса щасливий. Не знаю, чи кваліфікується це як випадковість, напевно, це скоріше щасливий збіг обставин. Літо після першого курсу коледжу. Це був 2013 рік і мені було 19 років. Протягом останнього року я була у жахливих, жорстоких, токсичних стосунках, які то закінчувалися, то відновлювалися знову, знову і знову. Мої друзі вирішили допомогти мені відволіктися від усього цього і взяли мене з собою на вечірку, яку влаштував новий хлопець моєї подруги. Я не дуже хотіла йти, але зрештою неохоче потяглася туди. У мене зав'язався діалог з одним із друзів нового хлопця моєї подруги. Ми розмовляли та сміялися протягом усього вечора. Я не знала, що той хлопець, з яким я розмовляла, також не збирався відвідувати вечірку. Він просто їхав повз, побачив на подвір'ї машини своїх друзів і вирішив заїхати привітатися. Ми щойно відсвяткували 10 років разом і 6 років шлюбу. Він мій найкращий друг, І він показав мені, яким має бути справжнє кохання. У нас є прекрасний маленький хлопчик, і я така щаслива, що ми обоє випадково опинилися на тій вечірці. Що стосується мого колишнього, то він дзвонив мені того вечора, коли я розмовляла зі своїм теперішнім чоловіком, мабуть, щоб спробувати виправити ситуацію та почати все спочатку, як це було багато разів до того. Я така рада, що не відповіла на дзвінок, знайшла в собі сили заблокувати його номер і ніколи не озиралася назад. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях і до зустрічі в наступних відео.